І не хотілося, але потрібно йти, тому що в мене закінчився шампунь, то я схожу до магазину. От, що ще? А, шампунь закінчився, потрібно купити, і маску для волосся. І потрібно купити щось на посилку до України. От, так що. А так прокинулася ще ж сьогодні цілий день <laughs> не поверталася до цього свого вивчення теорії. Вчора почала заново вивчати. Нові серії проходжу дійсно 25, 27, тобто <laughs> 15-13 помилок. Це дуже багато. Так що дійсно я була не готова ще здавати той екзамен. Треба ще навчатись і навчатись. Тому так, а це йду. А що я ж посилку збираю в Україну? Та хочу туди якихось смаколиків. Я вже, що я зібрала, в мене є цукерки, є шоколад, я купляла такі, ну, в Україні не зрозуміють, то я й не буду писати. Він дорого коштує, ну так би якби на смак, ну, ніби трошки смачніше, ніж звичайний, але є чудові цукерки, які дуже смачні, які коштують не так дорого, як той шоколад, що я купила. Ну нічого, це ж, знаєш, там для рідних. Що в мене ще є? Шоколад, тоді в мене є подарунки. От, це такий набор для, якби він, там, для душу різні цікаві речі. Він дуже хороший набор. От. Купила той набор. Оце дивлюсь і знімаю небо. І подивилась в ту сторону, а там небо чорне. <laughs> А я залишила, вивела сьогодні квіти погулять на вулицю, на сонечко. І думаю, поки я схожу, то може і дощ піде, а я залишила все на вулиці. Ну така. І, як завжди, не взяла парасольку. Ну, тупеньке, тупеньке. От. До речі, мені туди треба до магазину. Бачите, де там здаля є той магазин. Коротше, ну якби до нього прилетіть, як пташка, то ж ні. Потрібно йти пішки. А там якраз є і перукарня, куафер. От. І там якраз продаються ці шампуні L'Oreal, тому що, ну, якби не в кожному магазині є і дорожчі шампуні. От за скільки я брала, а набор, ну там, здається, шампунь 70 євро, а маска 50 чи наоборот, в общем, набор 120. Ну, зараз прийду, подивлюсь там, які є. Є І дорожчі є теж Галерії Лафаєт чи ще, ну не такі гарні. От мені ці підходять. От, я зараз подивлюсь, можливо. Тож я брала собі одні, можливо, є зараз дешевше будуть. Ну, можливо, якийсь собі набор візьму там. Подивлюсь, коротше, зараз. Ну, ось які хмари. Ну, звісно, буде дощ. Ну що, мені вертатися? Ну, чорт. І не взяла ж з собою ні парасолі, нічого. Ой, яка дурна, яка дурна людина. Господи. Нема нічого гіршого, як ото голова, яка працює як тиква, гарбуз. Надо ж. І сину весь час кажу, ти виходиш у Франції, в нашому регіоні, постійно клади з собою парасолю. І тут сама <laughs> таку помилку зробила. Ну ні, не повернулася додому, пиляю далі. В магазин. Ось я дійшла, напевно, мій рух, що був десь дорога моя хвилин 15. Я думала 20, ну нічого, швиденько бігаю, ноги переставляю швидко. Гляди, як кладет. Ать два, ать два. Оце таке. Я би і не йшла сьогодні так далеко, да? Можна було і ввечері, і в мене поряд є магазин. Але я ж кажу, тут я із-за того, щоб купити собі шампунь, бо вона тут тільки є, у Леклерку є такий салон, перукарня. І от він. Там гарні ці шампунь той, який мені потрібно. Бо не кругом його купиш. Так що так. Парафармасія. Таке. Спочатку піду в цей салон, куплю шампунь, а потім. Ну, хто б сумнівався, що вже почнеться дощ. Даже не грама. Нічого сумніватися. Парасольки немає, квіти намокнуть. Ну яка ж я тупорила. Боже, треба ж бути такою дурною курицею, а? Отак, цілий день не було дощу, цілий день. І от треба, коли я вийшла і нарешті добралась до магазину, скупилася, уже б ніби <laughs> довольна йти додому, а ні. Дощ. Невеликий ще, але. Скупилась я. Що я купила? Ага, шампунь. Аж дві, майже на 100 євро. Скільки воно коштувало? Та ні, брешу, не 100. Тобто дві, одну шампунь це лоріалівську із маскою також, а другу, не знаю, дома розпакую, покажу. І разом воно коштувало мені 79, здається, євро. Так.
Нормально. От. Що я ще купила? А може, відправлю це, ну, якби один набор в Україну своїм рідним. Таку, може. Ну, а так ще що купила для України, то, звісно, хотіла фуагру, ну і, звісно, що вона ж ні. Вона не доїде навіть за 3 дні, тому що зберігається в холодильнику. А що там без холодильника? Купила паштет канарський цей. Ну, утиний паштет купила. Переслати. І тунець. Стоїть там риба, звісно, консервів у нас, напевно, що хватає. Ну, може, я ще подумаю. Я піду в Даксі в спеціальні такі магазини, які виробляють там дорожчі паштети, але там, ну, якби це не та лінія, що якби, ну, як, ну, може, з якимось, тобто це індивідуально. Тобто куплю таких, що виробляють, ну, сам виробник, якби цей кухар сам робить. Я бачила там такі набори по декілька. Багато буває до Різдва. О, ну да, до Різдва вони готують цілі такі набори. Тобто візьму, знаєте, як щось і куплю. Воно таке. Угу. Ну, бач, акробатика по дорозі. Знаєте, так подивилась, дівчинка і такі трюки робить, да, і це я, ну, розмовляє з татком весела. От, так хочеться, щоб і наші діти могли так іти і прямо на дорозі робити акробатичні трюки і сміятися. От, щиро. Знаєте, як в дитинстві, беззаботно, ну немає нічого. Ти просто живеш і ти проживаєш своє дитинство, і ти абсолютно щасливий. Я вже вдома. Зараз відкрию вікно і піду спасати мої квіти. Так, побільше. А, ні, це це. Ні, не це. Інше. Це ж жалюзі, бляха. Вони однакові. Так. Угу. Ну, встигла, встигла. Зараз буду завозити мої квіти. Бачите, ось вони трошки намокли, але не так сильно. А, ця намокла. Трохи. Ну, нічого. Зараз вони всі заїдуть додому.